Миколая. Зробили трошки печеньки. Миколая. Зробили трошки печеньки.
Дві бутерброди, гарячий бульйон гарячий, чайок гарячий.
Ну, це А це ми такий умивальничок зробили.
Це, звісно, не скажеш, це королевський обід, але такі перекусити можна прийти.
Да, ну це надіє, прекрасно. Одноразові полотенця, мило, людина прийшла, вимила руку.
Когось до кого побачиш. Приходимо, коли запрошую, приходимо. По вівторках, по п'ятницях. Сьогодні раніше. Дядя прийшов, сказав, він у вівторок був, а в мене на тринадцяте число тітка померла. Вчора вівторок хоронили, то я не приходив. Сказав, що буде в четвер, то я сьогодні прийшов.
А де ви проживаєте?
На Карла Маркса. Далековато.
Помагаємо. Вони вже приходять, хочуть нам чимось допомогти. Там, хтось може десь там горіхи достати, яблука, хтось. Така вже, така вже от підприємницька діяльність, <laughs> співпраця. Ну, мороз — це таке природне явище, яке, звісно, перебороти не можна. Поэтому ми готові кормити і зимою. В принципі, ми плануємо сюди хоча б елементарний обогріватель поставити. Ну, от такий, що, знаєте, вентилятор, і він тепло робить. От, він вже, вже хоча б на два-три градуси він вже тут підніме температуру.
Якщо раніше ми співпрацювали як з громадською організацією, яка надає послуги щодо перевезення дітей-інвалідів там, до закладів охорони здоров'я, до закладів соціальної сфери, то тепер ми співпрацюємо з ними ж так само щодо надання безпосередньо допомоги бездомним громадянам. В квітні, в квітні цього року рішенням виконавчого комітету було вирішено надати місце безпосередньо на Івана Франка, де ми сьогодні з вами були, сто квадратів, сто квадратних метрів для того, щоб там розмістити тимчасово, знову ж таки, тимчасову палатку для харчування оцих бездомних громадян. На минулому році це були кошти міського бюджету в розмірі тридцяти тисяч. На цей рік ми так само планували, і бюджетом міста були передбачені кошти тридцять тисяч. На сьогодні п'ятнадцять тисяч цій організації вже виплачено. Ну, я так рахую, що це єдина організація, яка на сьогодні допомагає цим, цим людям.